У цій червоній теці лежить те, що вважали втраченим назавше. Листи, яким уже більше як 70 років.
Це сам людина писав своєю рукою ті спомини, ті враження, які він побачив наочно, і записав в своїх листах.
Вітаю вас, Сергій.
Доброго дня, Ярослава, рада вас вітати.
Дуже приємно. Ярослава Пасічко зберігає у столичному музеї Другої світової пам'ять про ту війну. Під її опікою тисячі листів.
Скоріше за все, це його останній лист. Уявіть собі, навіть в останньому листі батько, давайте прочитаємо, дивіться, каже: люби, сину, свою батьківщину, бо батьківщина – це друга мати, а люблячого сина мати завжди любитиме.
Неймовірно.
Навіть в останньому листі він наполягає на тому, щоб людина була віддана своїй батьківщині.
Сенс життя цієї жінки – охороняти пам'ять про ті страшні роки, берегти згадку про кожного, хто повернувся, і тих, хто віддав своє життя.
Це воїни Другої світової війни. Кожен або писав листа, або отримував з тилу листа.
Але, звичайно, є ті листи, які не потрапили до адреси, куди вони були написані.
Так. І це дуже унікальний випадок, коли наприкінці червня, початку липня 41-го року тисячі наших співвітчизників написали листи в Кам'янець-Подільському районі, вкинули їх в поштову скриньку, але ці листи не дійшли до своїх адресатів.
Здравствуйте. Первым делом вы, конечно, не знаете, кто пишет письмо. Я знаю, что вас интересует, где ваш муж. Я вам опишу ихнюю жизнь. Они у нас возле стежки поставили противотанковую пушку. Мы сразу пошли знакомиться. Кушали хорошо. Возле нас дорогой ходят свиньи, вивцы. Они нам понравились. Люди они хорошие.
Це якраз один із тих листів, який не дійшов своєчасно до свого адресата. І таких листів було написано 1208. Ці листи, крім самих авторів, ніхто ніколи не читав. Ці листи були вивезені нацистами, а конкретніше доктором Ольшлегером, до Відня, Австрія. Коли ми побачили цей обсяг листів, це, звичайно, був подарунок долі. Ми їх першими розпечатували і читали. Подумки просили пробачення усіх тих, хто мав відкрити того листа, але не зміг з такої страшної причини, як війна. І коли читаєш перший цей лист, ти на себе переймаєш ту емоцію, тобто начебто це до тебе пише, твій наречений до тебе пише, твоя подруга до тебе пише, твій батько до тебе звертається, твоя мати.
Здравствуй, мама. У меня все хорошо. Готовимся к обороне. Ребята со мной хорошие попались. Не терпится уже выгнать фашистского гада с нашей земли. Друзьям моим близким передавай привет. Скоро вернусь. Надеюсь, живой.
І в цей лист він поклав засушену квіточку червоного маку. А в самому...
Досі вона збереглася.
Так, ви бачите, і в такому нормальному вигляді, що ми можемо впізнати, що це за квітка і якого вона була кольору. Цей лист не прочитали. Цей лист, крім нас з вами, ніхто не прочитав.
За 5 років адресатам та їхнім родичам повернуто кілька сотень листів. Та ще більше від 500 із них так і не прочитали ті, кому вони були написані.
А я бачу, у вас тут рука. Це теж лист, чи це...
Це фрагмент листа, але я вже залишаю за собою таке право не показувати повністю цього листа, тому що ми все ж таки сподіваємося, що відгукнуться рідні і близькі автора цього листа. Нам не вдалося розтекстувати, як саме звати дружину Воробйова П.А. Але ось ця рука, яку він намалював, вона, звичайно, торкнула серця всіх наших науковців.
Дорогая моя жена, вот моя правая рука, еще пока живая. И хай побачит мои сыночки и ты мою правую руку. Дорогие мои сыночки, до свидания.
Ніяк не дождуся від вас хоч маленького листочка, хоч одного слова. То сподіваємося все ж таки на те, що Шурочка або Вітя і відгукнуться на цей лист, бо цей лист має бути прочитаний сьогодні, навіть через майже понад 70 років по закінченню війни.
Ми вирушимо в найвіддаленіші куточки України, аби спробувати відшукати тих, кому написано ці рядки. Нас попередили, що це практично неможливо, адже люди змінили місце проживання та й часу минуло багато. Але ми не полишили надії.
Будемо сподіватися, що вдасться їх знайти.
Так воно і буде. Можливо, все.
Сергій Стеценко, Максим Мусіян, Олександр Аліфанов, Микола Рищенко та Денис Ярошенко. Програма «Вікна СТБ».